Вітаю вас в ем ка для новачків, де ви зрозумієте, як робити весняний мімімішний костер, він же підставка під горнятко чи бокал. Для проєкту беремо пряжу двох контрастних кольорів, можна як у мене, гачок підходящого розміру, всі наші стабільні інструменти і маркерочок, якщо ви поки що погано орієнтуєтесь у в'язанні. Мені дуже подобається ця пряжа, як всі вже <laughs> поняли, а тут варто було би використати товщу, тому я беру її в дві ниточки. Зазвичай одну з них ви бачите на поверхні клубка, а інша схована всередині, просто треба нащупати її там. А складайте їх разом і працюйте як зазвичай. Далі робимо магічну петлю, як на відео. Якщо треба розібратись детальніше, можете подивитись окреме відео з нею в правому верхньому куточку. Далі в цю нашу петлю робимо шість стовпчиків. Для цього вводимо гачок в петлю, підчіпляємо робочу нитку, витягуємо з петлі. Маємо дві петлі на гачку. Знову підчіпляємо робочу нитку і протягуємо через наші дві петлі на гачку. Таким чином робимо ще п'ять стовпчиків. Раджу зробити магічну петлю середнього розміру і добре тримати великим і середнім пальцем, щоб в'язання не крутилось в різні боки. В другому ряді нам необхідно зробити по два таких самих стовпчика в кожен стовпчик попереднього ряду. Стовпчик у в'язанні ми ідентифікуємо як дірочку під кожною окремою косичкою, яка у нас утворилась у в'язанні, якщо дивитись на нього ніби зверху. Також зверніть увагу, що я поки що не чіпала магічну петлю, мені особисто так легше працювати, але в кінці цього ряду ми з нею розберемось. От ми завершили другий ряд і обережно затягуємо в'язання в плотне коло за хвостик нитки, що ми лишили на початку. Тепер нам залишилось зробити з'єднувальну петлю, щоб об'єднати два хвостика кола. Для цього вводимо гачок в крайню петлю початку в'язання, витягуємо робочу нитку і протягуємо через петлю на гачку. Усе, у нас є міні-коло. В третьому ряді ми продовжуємо серединку стовпчиками, але чергуємо їх кількість. Спочатку робимо один стовпчик, потім два в одну дірочку, потім знову один, знову два і так далі, поки не завершиться ряд. В кінці ряду у нас знову з'єднувальна петля. Якщо ви не дуже розумієте, коли закінчиться ряд, то краще користуватись маркером. Чіпляємо його на початку ряду і закінчимо наш малюнок, коли коло вертається до нього. В цей же час в четвертому ряді ми продовжуємо стовпчики малюнком два, один, один. Тобто в першу петлю ми робимо знову дві петлі, а наступні дві мають по одній петлі, і так само продовжуємо до маркера. Коли ми підійшли до маркера, то його відчіпляємо, завершуємо малюнок і можемо його використати в наступному ряді. Ну і в кінці знову з'єднувальна петля.
Ну і в'яжемо останній ряд центру нашої квіточки теж стовпчиками за схемою один, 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 два. Тобто перші три петлі ми робимо по одному стовпчику і в четвертому робимо два стовпчика. Таким чином продовжуємо до кінця кола. Коли ми завершуємо даний ряд, ми, як раніше, робимо з'єднувальну петлю. І після цього робимо повітряну петлю. Для цього робочу нитку проводимо через петлю на гачку. Далі можемо обрізати ниточку і е, затягнути цей вузлик. Серединка нашої квіточки готова. Тепер беремо нитку іншого кольору, робимо звичайну маленьку петлю за розміром гачка. Вставляємо гачок в крайній ряд нашої серединки в будь-якій петлі. Витягуємо через неї нашу петельку, протягуємо робочу нитку через петельку, таким чином закріплюючи нову нитку. Тепер робимо цілий ряд напівстовпчиків з накидом. Для цього накидуємо робочу нитку на гачок, продіваємо гачок в петлю нашої серединки, витягуємо робочу нитку через петлю. Маємо три петлі на гачку. Знову підхоплюємо робочу нитку і протягуємо через всі петлі на гачку за один раз. Таким чином повторюємо весь час. В самому кінці ряду робимо з'єднувальну петлю з нашою першою петлею. Наступний ряд починаємо з повітряної петлі і робимо з'єднувальну петлю на тому самому місці. Далі починаємо формувати пелюстки. Спочатку робимо вже знайомий стовпчик, потім вже знайомий півстовпчик з накидом. Далі, увага, в одну петельку п'ять стовпчиків із накидом. Для цього накидаємо робочу нитку на гачок, занурюємось у в'язання, підчіпляємо і протягуємо робочу нитку, маємо три петлі на гачку. Тільки в цей раз ми спочатку проводимо робочу нитку через дві петлі і далі знову підбираємо робочу нитку і знову проводимо через ще дві петлі. Маємо вищий стовпчик. Коли ми зробили таких п'ять штук, абсолютно симетрично робимо півстовпчик з накидом, стовпчик класичний і з'єднувальну петлю. Далі цикл повторюється. Таким чином у нас має вийти п'ять зародків пелюсток. Наступний ряд пелюсток знову робимо повітряну петлю і з'єднувальну петлю на тому самому місці. Далі стовпчик, три півстовпчика з накидом послідовно, далі три півстовпчика з накидом в одну петлю, знову симетрично три окремих півстовпчика з накидом, стовпчик звичайний і з'єднувальна петля, вона ж з'єднувальний півстовпчик. Таким чином нарощуємо масу на всі п'ять пелюсток.
Ну і останній ряд в цій квітковій епопеї. Знову починаємо з повітряної петлі і з'єднувальної петлі на місці. Далі два стовпчика, півстовпчик з накидом, два півстовпчика з накидом в одну дірочку, знову один півстовпчик з накидом, два в одну петлю, поки не набереться разом дев'ять півстовпчиків з накидом. Потім знову два звичайних стовпчики і з'єднувальна петля. Таким чином повторюємо роботу з усіма пелюстками. В кінці ряду ми робимо повітряну петлю, відрізаємо ниточку, затягуємо цю петельку у вузлик і таким чином закріплюємо в'язання. І такий костер у нас вийшов у фіналі. Дякую, що подивились моє відео. Якщо вам цікаво подивитись більше таких простих ем ка, будь ласка, підпишіться. Якщо вам сподобався креатив з квітами на дереві, напишіть, що робили ви фотки з сакурами в цьому році і поставте лайк. Все, пока!